Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Давайте почнемо з вашого дозволу про ситуацію на фронті, на тому напрямку, де перебуваєте ви, що можна і безпечно сьогодні говорити, як діє ворог, яка тактика і, можливо, вже сьогодні помічається якесь певне виснаження ворога або ж навпаки, як подейкують у багатьох західних ЗМІ, сьогодні ворог навпаки готується до чогось більшого.
В зоні відповідальності бригади «Рубіж» противник не відмовився від здійснення штурмових дій позицій Сил оборони України, зокрема наших позицій. Потрібно розуміти, що Лиманський напрямок залишається пріоритетним, одним з найбільш пріоритетних для противника, так як своїх спроб вийти на агломерацію Краматорськ-Слов'янськ ворог не залишить ніколи, так як в його розумінні це є відкриттям, точніше, це є серцем Донецької області, яку він так мріє освободити, відповідно, війська звідти він ніколи не відведе і, скажімо так, посилення штурмових дій на даному напрямку – це лише питання часу. Звичайно, потрібно розуміти, що противник зараз найбільшу кількість людських ресурсів витрачає на інший напрямок, зокрема на Покровський напрямок. На Лиманському напрямку противник зараз зосередив все-таки доволі велике угруповання, в основному застосовуючи тактику малих штурмових груп, зокрема на мотоциклах. Це доволі таки ефективна тактика. Звичайно, що потрібно дякувати перш за все нашим БПЛА-пілотам, нашим ротам вогневої підтримки і, звичайно, що найбільше нашій піхоті, які такі мотоциклетні штурми можуть заздалегідь виявляти та знищувати ще на під'їздах до позиції. Проте, якщо раніше противник хотів дістатися до наших там передових піхотних позицій, то зараз його тактика дещо змінилася. Він намагається все ж таки заїжджати в тили, пробувати, прориваючи першу лінію оборони, і вже в тилу намагатися вести якусь активність. І, звичайно, що треба витратити доволі багато сил та засобів для того, щоб їх в тилу виявити та знищити, так як зараз літо, доволі багато зелених насаджень. Скажімо так, це не зима, де все видно, як на долоні з дрона-розвідника. І в таких реаліях зараз ми воюємо.
Ну, також я зверну увагу, що ми будемо говорити і про збір. На екрані будете бачити QR-код. Кожен сьогодні може долучитися до допомоги Збройним силам України. Пане Володимире, трішечки детальніше про те, на що збираєте, для чого сьогодні потрібні кошти.
Зараз відкрили збір на електробайки. Надзвичайно ефективна річ в нинішніх умовах, так як війна стає все більш технологічною. Колись ми відмовилися від броньованої техніки для здійснення логістики через її, скажімо так, габарити і те, що її легко вражають БПЛА противника. Ми почали використовувати там пікапи. Деякий час по тому, коли БПЛА противника робило крок вперед, зараз ці пікапи стали доволі легкою вразливою мішенню, тому зараз робиться акцент на мобільність, швидкість, і саме для цього ми зараз збираємо на електробайки, які безшумні, швидкі і дозволять виконувати безліч просто завдань, починаючи від завдань логістики, зміни особового складу на позиціях точкові, що дуже актуально в умовах сучасної війни. Тому прошу всіх небайдужих долучитися до даного збору.
Також ви говорили і про Покровський напрямок, зокрема, те, що російські війська, вони дійсно намагаються там далі тиснути, постійно здійснюють штурмові дії. Чи можна назвати цей напрямок сьогодні пріоритетним для ворога? І чи можна сьогодні характеризувати ось цей, як називають, зокрема, деякі аналітики, західні ЗМІ, ось цей літній наступ Російської Федерації, що він або в самому розпалі, або, можливо, ще й не починався?
Ну, з приводу літнього наступу важко сказати, так як місто Покровськ, Покровський напрямок, він був актуальним для росіян і в кінці попереднього року, і зараз, так як росіяни зібрали найбільше угруповання своїх військ саме на Покровському напрямку. Скажімо так, чи вдалося їм здійснити там свої плани? Ні, не вдалося. Проте, звичайно, що взялися вони за нього, напевно, найбільш сильно, так як навіть з інших напрямків, скоріш за все, вони мусили резерви повідтягувати туди. Зараз, як повторюся ще раз, там зосереджено найбільше угруповання військ Російської Федерації, величезна просто протяжність лінії фронту, кількість бронетехніки, дронів, авіації, яка зараз є на Покровському напрямку, вона, ну, її не можна порівняти там з іншими.
Ну, також росіяни час від часу намагаються вкинути якусь свою інформацію. І зараз українські військові телеграм-канали звертають увагу на те, що от росіяни вкидують фото та інформацію про те, що вони використовують такі собі дрони-ждуни із сонячною панелью для засідки. Але кажуть, що ймовірніше все ж таки це не для засідки, а для розвідки. Ну і для засідки вони використовують все ж таки оптоволоконні FPV. От що це може бути за ноу-хау від Російської Федерації і навіщо, можливо, вкидати якусь інформацію, якщо вона не відповідає дійсності? Це, можливо, бажання вплинути на військових і щоб вони сьогодні якось аналізували або хибно сприймали ті чи інші дрони російські.
Ну, російські дрони, вони, зокрема, дрони-ждуни використовувалися і і на оптоволокні, і не на оптоволокні. Насправді дрони з сонячними батареями дійсно були помічені. Характерною особливістю дронів-ждунів, і неважливо, це дрони на оптоволокні чи ні, час батареї там такий самий, так як оптоволокно саме по собі воно не збільшує термін роботи батареї, воно лише підвищує контроль над дроном. Десь до 6 годин такий дрон-ждун раніше міг проводити в стані очікування. Тобто, якщо ми зараз говоримо про класичну тактику росіян, це опустити такий дрон на логістичному шляху, і до 6 годин камера могла просто працювати і спостерігати там за дорогою. Він чекав, поки там вийде якась бронетехніка або інша техніка. Взагалі їм неважливо, вони так само успішно вражають і звичайні цивільні машини. Звичайно, що в зоні відповідальності бригади «Рубіж» принаймні таких випадків не було помічено, але в принципі в перспективі сонячні батареї, звичайно, що можуть збільшити термін життя такої батареї, тобто такий дрон уже там не до 6 годин зможе знаходитися в очікувальних позиціях, а вже набагато довше.
Ну і тим часом російські війська, як зазначали напередодні аналітики, от, зокрема Павло Лакійчук казав, це директор безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», що росіяни намагаються вдосконалювати каби і, звісно, керовані авіаційні бомби, які мали би, так, на їхню думку, десь летіти ще далі і вражати ще більше місцевостей. Чи спостерігається загалом за останні роки дійсно якесь таке суттєве вдосконалення, чи, можливо, сьогодні росіяни на тому ж рівні мають багато кабів і досі, на жаль, ефективно їх застосовують?
Це, скажімо так, немає якоїсь однозначної відповіді на це питання, так як росіяни з одного боку мають і достатню кількість кабів, і якщо ми говоримо саме про вдосконалення зброї, то зброя вона в будь-якому випадку вдосконалюється, тобто навіть не брати каби, брати FPV-дрони, які є лакмусовим папірцем розвитку технологій. Якщо раніше FPV-дрони це була лише така історія про ЛБЗ, там 5, можливо, 10 кілометрів за лінією бойового зіткнення, це максимум, то зараз уже росіяни намагаються контролювати логістичні шляхи, які там на більш ніж 20 кілометрів за лінією бойового зіткнення саме FPV-дронами. Тобто це дуже великий стрибок вперед, і якщо ми говоримо про каби, фаби і так далі, то звичайно, що технології так само не стоять на місці, так як ми ж зараз не говоримо про якусь там вибухову частину, бойову частину зброї. Ми зараз говоримо саме про удосконалення і технологічної складової. Росіяни над цим працюють, у них ВПК стало на військові рейки, тобто це не є там далеким від істини.
Ну і також ми знаємо, що Україна сьогодні прагне паритету. Ну і, звісно, в перспективі переваги щодо оптоволоконних дронів і військове командування зазначало, що буквально місяць-два тому і казали про те, що Україна сьогодні працює ефективно, активно в цьому напрямку. Якщо говорити сьогодні дійсно про наш розвиток, як можна його сьогодні оцінити, можливо, у відсотковому співвідношенні, скільки ще потрібно працювати в цьому напрямку, щоб дійсно у нас був паритет саме в оптоволокні?
Можу сказати на прикладі бригади «Рубіж», де пілоти FPV і загалом пілоти важких бомберів, вони, скажімо так, беруть за рахунок своєї якості, хорошої підготовки і кількості успішного бойового застосування на полі бою. Тобто, скажімо так, оптоволокно – це явно не є панацеєю. Поки що, звичайно, немає якогось визначеного шляху, як там боротися з оптоволоконними дронами, так як РЕБ і, в принципі, нічого, крім безпосередньо фізичного впливу на нього не працює. Проте, як і на будь-який меч, рано чи пізно знаходиться щит, і я думаю, що оптоволокно воно скоро не стане таким там актуальним, яким воно є зараз. Більш важливо розвивати саме вміння та навички пілотів, вкладатися в пілотів, як це там роблять в бригаді «Рубіж», наприклад, так як там підготовка людей. Це, напевно, найкраще, що може собі зробити бригада як вклад в майбутнє, так як можна наклепати там хоч мільярд тих дронів на оптоволокні, якщо не буде достатньо вмілих пілотів для того, щоб ними керувати. А пілоти в Росії так само закінчуються доволі швидко, так як росіяни, вони люблять підводити своїх пілотів просто на найближчу до ЛБЗ відстань, там, де вони буквально знаходяться на передових позиціях. І ні для кого не секрет, що там є якась певна ворожнеча між піхотними підрозділами та БПЛА підрозділами в армії Російської Федерації. По радіоперехопленням раніше неодноразово були свідчення цього, коли навіть піхота виганяла БПЛА пілотів там своїх позицій. Ми зараз говоримо про пілотів Російської Федерації, звичайно, що так як вони вважаються там більш привілейованими і так далі, і так далі. Тобто, ну, от, скажімо, така зараз ситуація.
До речі, як сьогодні працює система є-балів, тому що ми пам'ятаємо, що і Мадяр говорив про те, що сьогодні пілоти Російської Федерації, вони є дійсно законною військовою ціллю, і очевидно, що, можливо, за останній час вже так місяць, все ж таки таких балів багато різних бригад все ж таки набрали більше. Як у вас з цим, наскільки сьогодні дійсно це є пріоритетом?
Пріоритетом зараз є насправді не отримання жодних балів, а утримання і ефективна оборона позицій. Звичайно, що чим більше інтенсивність штурмових дій противником, тим більше і знищення власне цього противника. В зоні відповідальності бригади «Рубіж» противник не шкодує людського ресурсу.
Втрати, які він несе на нашому напрямку, вони просто неспівзмірні з, ну, не знаю, скажімо так, потрібно мати або дуже якесь чітке бачення свого майбутнього, або якийсь просто реально безмежний там конвейер цих людей, яких вони мобілізують чи призивають, не знаю, де вони їх беруть, щоб просто витрачати таку велику кількість особового складу в м'ясних штурмах, так як штурми, вони дійсно це от класичні м'ясні штурми. Так, можна сказати, що росіяни, які там гинуть, це далеко там не цвіт нації Російської Федерації, це там можна казати, що це зеки, там нижчі слої суспільства, проте факт залишається фактом. Навіть такі маргінали, вони рано чи пізно закінчаться, і вже росіянам доведеться думати про те, де брати загалом цей мобілізаційний ресурс. Тоді вже для Росії дійсно почнуться дуже погані часи, бо це буде такий екзистенційний вибір, чи готовий там рядовий росіянин, який зараз там сидить і думає, що СВО йде по плану, чи готовий він буде сам взяти в руки зброю після всього побаченого, що тут відбувається, йти захищати якісь там примарні інтереси Російської Федерації на території України.
Ну, також разом з тим, коли Україна бачить шахедні нальоти Російської Федерації, атаки, і очевидно, що так само це сьогодні застосовується і на полі бою, на прифронтових місцевостях. І відомо, що в Нацгвардії, зокрема, говорять і вже оголосили збір у такі новостворені антишахедні підрозділи. Це, очевидно, могло би, мабуть, розповсюдитись і далі, але насправді, чи може така модель бути поширена в інших бригадах, чи відомо вам щось про це?
Звичайно, така модель може бути поширена в інших бригадах, все залежить від успіху і успішного, власне, бойового застосування. То класичні мобільні вогневі групи, вони вже давно є, скажімо так, мають місце бути в підрозділах і Національної гвардії України, і бригаді «Рубіж», зокрема, і загалом силах оборони України. Проте, очевидно, це вже якісь нові вузькоспеціалізовані підрозділи зі спеціальною підготовкою. Сподіваюся, вони покажуть свій результат у боротьбі з шахедами, так як противник на цей сегмент БПЛА робить величезну ставку, то вже там різні, не побоюсь цього слова, експерти зазначають там про одночасну атаку 2000 шахедів там за ніч. Тобто потрібно розуміти, що проблема доволі серйозна, так як тенденція на збільшення застосування шахедів Російської Федерації, вона також має місце бути. І думаю, що такі мобільні вогневі групи, вони, по-перше, зможуть посилити значною мірою здатність України захистити своє небо і трошки розвантажити ППО країни загалом, так як навантаження на нього зараз є надзвичайно просто величезним.
Ну, очевидно, можливо, це і шанс для тих, хто ще не знайшов себе в війську, можливо, спробувати дійсно у цьому напрямку. Ну, я нагадаю також, що упродовж розмови ви бачили QR-код на YouTube-каналі також під цією розмовою. Обов'язково дивіться номери карт, долучайтеся до допомоги нашим військовим. Пане Володимире, я буду дякувати вам безмежно за ваш час сьогодні і за розмову, яка відбулася. Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» НГУ. Дякую кожному. Ну, а далі ми продовжуємо.